Народе мій, ви знаєте, мені ще більше, ніж отій жіночці, яка виступала до мене. Отій мужній, я вважаю, розумній, сильній, вільній жінці. Беріть з неї приклад. Тому що так треба жити. Ви знаєте, я вже бачу, що зараз ситуація складається ось так, що е, наше покоління, е, коли вчилося у вишах, то ми вчили дуже багато е, історію ка пе ес ес і так далі, е, Октябрьську революцію. Так от той очільник Октябрьської, він, пам'ятаєте, була така фраза в нього, що продлення смерті подобно. Шановні, ви знаєте, зверніть на це увагу. Друге, я познайомилася з книжкою Володимира В'ятровича і е, раджу вам почитати. Є у нас така книгарня, якщо не можете її купити, бо вона дорога, е, можна туди приходити і читати. Так от, е, ви багато-багато чого нового там із цієї книжечки узнаєте. Називається вона «Історія з грифом секретно». Це недавно вийшла Володимира В'ятровича. Так от там оті методи, ви почитаєте, ознайомитесь з ними. А далі по ситуації. Я чекала теж, виходила, але в мене теж, як отой хлопець сказав, терпець кінчається. Чому? А тому, дорогі, що беремо все на себе, народе мій, надійся тільки на себе і захищай себе сам. Нічого нам чекати. От і все. Дякую за увагу.